Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати квашену капусту. Почався сезон холодів і потрібно дуже багато вітаміну С, а ви знаєте або не знаєте, дуже багато вітаміну С саме в квашеній капусті. Нам знадобиться саме капуста, зимня вже твердих сортів, одна морквина, звичайна сіль. Хочу наголосити, що сіль має бути звичайна, не йодована. Миска, куди ми будемо натирати, шатківниця для моркви такої тертки. І саме ємність, де буде заквашуватись наша капуста. І ось шпажка така, я потім розкажу, для чого вона потрібна. Розділили капусту на декілька шматків і починаємо шаткувати. Друзі, ось капустку ми вже нашаткували. Це дуже мало часу зайняло. Обов'язково хочу сказати, її треба зважити вже в чистому вигляді, бо залежить кількість солі, яку ми будемо сюди додавати. Тепер ми сюди нашаткуємо нашу моркву. Моркву ми нашаткували, тепер будемо додавати сюди сіль. Розрахунок солі на кілограм капусти потрібна 1 столова ложка солі. У мене 1,5 кілограма капусти, тобто це буде 1,5 столові ложки солі. Після того, як ми додали сіль, ми маємо перемішати нашу капусту з морквою. Але її не потрібно перемішувати сильно, придавлюючи, ні. Ось так, щоб вона пустила сік. Коли вона пустить сік, це хвилин 20-30, вона має постояти до цього. Друзі, капуста наша постояла півгодинки. Ось дивіться, як вона пустила сік гарно. Будемо її тепер закладати у ємність. Якщо у вас немає такої ємності, але немає щось схожого, то, будь ласочка, 3-літрова банка, звичайна, і все. Закладаємо. І тут вже обов'язково ми маємо її закладати частинами і придавлювати. Сильно-сильно. Друзі, ми заклали з вами капустку, притрамбували її. Якщо ви робите десь в такій ємності, то потрібно ще її придавити. Я це роблю ось так. І ставлю туди літрову банку з водою. Все. Так воно у нас знаходиться, отак прижато.
Капуста має кваситись десь 3-4 дні, ну, дивлячись, яка у вас температура в приміщенні, де вона буде стояти. Якщо у вас 3-літрова банка, то не треба, звичайно, нічим її причавлювати, придавлювати зверху і накривати. Це важливо дуже, що вона не має бути повністю накрита. І ось такою паличкою або любою іншою дерев'яною ви маєте отак протикати її кожного ранку і кожного вечора, поки вона кваситься. Це дуже важливо, бо при бродінні там образуються гази, і їх треба випускати, щоб наша капустка була смачною. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і буде вам смачно. До нових зустрічей!